Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми розглянемо питання, чому ввічливі слова називають чарівними. Ну а почнемо ми із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число та який день тижня. Щойно закінчилися канікули, тому у нас сьогодні понеділок, 27 листопада. Вже майже закінчується осінь. Продовжуємо. Погляньте у вікно. Тепло чи холодно на дворі? А який стан неба? Похмуро, хмарно чи сонячно? Чи є сьогодні вітер? Чи були вранці опади? А зараз поверніться один до одного та подаруйте посмішку своєму сусідові. Хто у вас зараз сусід? Мама або тато, або бабуся, так? Чи покращив у вас настрій, коли ви посміхнулися одне одному? Якщо ні, то покліпайте один одному, поморгайте. Давайте подивимося на ці малюночки та обговоримо поведінку людей. Ну, в даному випадку дітей. Дивимося на перший малюночок. Хлопчик іде, мабуть, їв цукерки, запивав якимсь смачним напоєм, а потім вирішив отак усе й повикидати на доріжці, там, де він іде. Правильно він робить. А тепер подивіться на цього хлопчика. Грається в піску поруч із дівчинкою, а потім зненацька почав її обсипати піском.
А цей хлопчик сидить у транспорті, грається, бачите, в той час, як старенька бабуся стоїть і тримається за сидіння. Як ви вважаєте, чи можна назвати цих дітей культурними? Тож тоді яких ми називаємо людей культурними? Ну, дивлячись на ці малюночки, мабуть, ті, що не смітять там, де вони знаходяться, будь то вдома, або в школі, або на вулиці, або в якомусь громадському місці. Звісно ж, дітки культурні, вони граються, діляться один з одним і не ображають один одного. Ну і також культурні, виховані діти та молоді люди, вони, звісно ж таки, поступаються старшим у транспорті. Некультурні ж люди не вміють поводитися. Чому? Бо вони не знають правил культурної поведінки, етикету. Отже, що ж це таке етикет? Запам'ятовуємо. Це узвичаєний, тобто той, що вже увійшов у звичку, порядок поведінки серед людей. А зараз послухайте віршик про цього ведмедика. У лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте риби і калини, дорікали звірі вслід. Ну й неввічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Як ви вважаєте, чи дотримувався ведмедик правил етикету, коли він просто казав «дайте меду, дайте калини, дайте малини»? Усі дітки знають, що коли ми щось просимо, то ми обов'язково додаємо «дайте, будь ласка». А вам доводилось спілкуватися з людьми, які були схожі на цього ведмедика? Якщо так, то скажіть, це дуже неприємно.
А тепер поглянемо відео.
Ввічливі слова. Добрий ранок. Світить сонечко на ганок. Добрий ранок, добрий ранок. Діти вибігли на ганок, теж сказали «добрий ранок». Півник пісню заспівав, з добрим ранком привітав. Киця вмилась і сказала: «Добрий ранок, не проспала». Добрий день. Їжачок заліз на пень. Привітався. Добрий день. Пень мовчав і дивувався. З ним ніхто ще не вітався. Ну, а потім так сказав: «Привітайся і до трав, бо всім травам, як мені, теж потрібні добрі дні». Добрий вечір. Добрий вечір, спи, малечо, наказали горобці, а самі на гілку сіли і радіють: ців, ців, ців. А малеча іде до хати і питає у матерів: чом це ми повинні спати, а вони гуляють псів? На добраніч. На добраніч діти скажуть і тихенько спати ляжуть. І прийде до них у сон величезний добрий слон. Або киця муркотиця, що до ранку буде сниться, що чекає сіру мишку на подушечці у ліжку. Смачного! Ласий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Підійдем до нього і скажемо смачного. Мишку він не зловить та зрадіє слову. На здоров'я. Довго мукала теличка: принесіть мені травички. Довго мекала коза: дайте хліба й гарбуза. Тільки кролики маленькі щось там хрумкали тихенько. На здоров'я, я сказав, і трави, і хліба дав. Вибачайте, вибачайте, просить свинка, що я з'їла вашу сливку. Менший братик тихо плаче: не пробачу, не пробачу. Старший каже: плачеш марно, бо вчинила свинка гарно. Недоспілу сливку з'їла, щоб нас пуза не боліли.
Будь ласка, я сказав, будь ласка, їж свою ковбаску. Кіт мені вуркоче: я сметанки хочу. Вередує він дарма, бо сметани в нас нема. Молока налив у миску, і він довго його лиськав. Дякую. Кряче ворон на вербі: красно дякую тобі. А верба скрипить весь час і повчає кожен раз: ти подякуй, прошу, дівчинці хорошій, що тобі приносить золотого проса. Будь здоров! Як побачив жук корову, здивувався: ну і здорова! А корова є корова, неохоча до розмови. І жуку сказала: му, залиши мене саму. Геть лети собі кудись, будь здоров і не журись. Щасливої дороги. По болоту без дороги бегемоти брели довго, і по лісу ішли довго бегемоти товстоногі. Чорний ворон їм кричав: буде важко, я ж казав, бо щасливої дороги вам ніхто не побажав. Вас вітаю. Цілий день у нашім гаї чути голос: «Вас вітаю». Я запитую, кого? І відлунює: го-го. Це радіє теплий вітер, що врожайне буде літо, що на квіти і на трави дощик крапає ласкавий. Із приїздом. Як додому повертаюсь, як живете, всіх питаю. Дуже добре, каже тато. Скільки можна тебе ждати? Я кажу, далеко їздив і тому вернувся пізно. Мама радісно сміється: із приїздом, моє серце. Вибачте, будь ласка, вчора ми на карнавалі в різних масках танцювали. З Новим роком хтось вітав, хтось у бік мене штовхав. А одна красива маска каже: вибачте, будь ласка, ви танцюєте так мило, та на сукню наступили. До побачення. До побачення, до завтра, в воду булькнула ондатра. Я, Микола і Марічка знову прийдемо до річки. Може, мокра та ондатра знову з'явиться і завтра, а як ні, жалю не буде, ми самі купатись будемо.
Перепрошую, прошу. Перепрошую і прошу, з гарним настроєм пиши. Від цих слів таких хороших завжди світло на душі. Але треба пам'ятати, де потрібно їх казати. Якщо просять, кажуть прошу. Не почули – перепросять.
От скільки ми ввічливих слів почули. І вітаю, і добрий ранок, добрий день, добрий вечір, і дякую, будь ласка, з приїздом, щасливої дороги. Як багато слів, які допоможуть кожній дитині бути ввічливою. А зараз послухайте вірш. З ліжка ясочка зіскакує, до батьків гукає «Дякую». Потім, з'ївши свій сніданок, проказала «Добрий ранок». Ви помітили, які слова ввічливості переплутала дівчинка? Так, звісно ж, коли ми прокидаємося, то треба привітатися «добрий ранок». А коли ми за щось дякуємо, коли ми поснідали, наприклад, тоді вже треба сказати «дякую». А зараз я вам буду читати початок речень, а ви оберіть продовження. Яке може бути продовження? Вибачте, будь ласка, дякую, добрий день. Отже, слухайте. Розтопить серце всякого сердечне слово. Дякую, правильно. Зазеленіє древній пень, коли почує добрий день, правильно. Коли впіймають за підказку, ти вчителя розчулиш. Якими словами? Так, вибачте, будь ласка. Продовжуємо. Можна буде додати речення словами «добрий вечір» або «до побачення». Щоб знов зустрітись в годину призначену, кажу щиро всім я завжди.
Правильно, до побачення, бо чекає на зустріч. Коли згасає сонце у росі і зоря лягає лагідно на плечі, серед знайомих щирих голосів ми чуємо привітне. Правильно, добрий вечір. Поміркуйте, чому ввічливі слова називають чарівними? Кажуть, добре словечко розтопе сердечко. Тобто, навіть якщо щось у вас там ви набешкетували, так, але коли ви вибачитеся, то все буде добре. Ну а зараз переходимо до завдання у підручнику на сторіночці 68. Розгляньте малюнки, підказки та придумайте ситуації, коли промовляють увічливі слова: вітання, подяки, прохання або вибачення. Мабуть, друзі прийшли привітати з днем народження. Спочатку вони вітаються, так? Поздоровляють з днем народження. Їм, звичайно ж, іменинник дякує. А тепер подивіться на другий малюночок. Що ми тут бачимо на ньому? Про що тут можна попросити та за що вибачитись? Спробуйте зараз з мамою, татом чи хто зараз ваш сусід розіграти в парах. Уявіть собі, що ви на вулиці. Треба культурно, ввічливо запитати у перехожого, котра година. А тепер, як би ви запитали у однокласника, який наступний урок? А як ти звернешся до вчительки, коли тобі треба вийти під час уроку? Що треба зробити?
Ну, по-перше, треба підняти руку, правильно? Вибачитися, оскільки ти перериваєш вчителя. Ну, звісно ж, треба почекати, коли зупиниться вчитель, а потім, після вибачення, попросити. Сказати: вибачте, будь ласка, можна мені вийти на хвилинку? Поміркуйте, яку ж людину можна назвати ввічливою? І що слід робити, щоб саме тебе вважали ввічливим? Як ви думаєте, чи достатньо просто говорити ввічливі слова? Послухайте, які у нас є прислів'я з цього приводу. Слово чемне кожному приємне. Увічливих і лагідних скрізь шанують. І ще дуже важливе, як ти до людей, так і вони до тебе. Ставишся, мається на увазі. Послухайте ще віршик та доберіть пропущені слова. Пропущеними словами можуть бути, ну, подумайте, не буду підказувати. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої. Здогадалися? Це слова спасибі та будь ласка. А що означають оці жести? Спробуємо й ми так зробити. Що означає цей жест або оцей? Не знаєте? Запитайте у мами. Будь ласка, спасибі і будьте здорові. Слова необхідні й корисні у мові. Приємно їх чути і в школі, і вдома, від мами, від вчителя, просто знайомих. Тож радим, частіше їх, друзі, вживайте, даруйте сміливіше радісний настрій. І кожен свій день, як завжди, починайте зі слів «Добрий ранок», «Вітаю» та «Здрастуй».
Ну що, а зараз я прошу обрати вас відповідний колір цеглинки. Якщо на уроці вам сподобалось, то жовтий. Якщо дуже сподобалось, то зелений. Якщо не сподобалось, тоді вже червоний. Ну і щоб приготуватися до наступного уроку, треба розслабити наші м'язи. Спочатку напружити, потім розслабити. Запрошую вас на фізкульт-хвилинку.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Що дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.